Скажи, будь ласка, що тобі було найскладнішим на олімпіаді?
Думаю, що найскладніше мені було написати твір на письмовій частині олімпіади, тому що там треба знати і граматику, і побудову речень, і те, як тобі треба викладати думки, і як написати це все.
Дякую. Скажи, будь ласка, як ти дійшов до такого результату?
Я тренувався в англійській протягом багатьох років, особливо я старався вести в англійське середовище, навколо мене були англомовні люди, і щоб я користався англійськими сайтами, і таким чином я заставив вивчити більше англійську мову.
Чи плануєш ти брати участь в олімпіадах в майбутньому?
Так, звичайно, планую. Я все зайняв третє місце, а бажання у мене є зайняти вище місце.
Що б ти порадив для учнів, які планують брати участь в олімпіадах з англійської мови?
Я думаю, я порадив би їм е, краще повчити граматику, щоб явно написати добрий твір і е, старатися запам'ятовувати якісь фразеологізми, прислів'я і інші такі подібні речі, ідіоми і так далі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви на такий результат?
Певних очікувань стосовно результату не було. Це був дебют Романа, досить гарний дебют, успішний, результативний. Враховуючи те, що він активний учень, гарно працює на уроках і не тільки на уроках, то, звісно, ми очікували, що він посяде не останнє місце.
Дякую.